Моя проблема з побаченнями полягає в тому, що ти маєш з'явитися і бути веселим. Ти, типу, що король? Ти маєш бути радий, що я справжня за багато вимог. І знаєте, я пробувала пробувала інтернет-знайомства, це зараз популярно. Спробувала кілька сайтів, пробувала матч, пробувала Окей Капід провела місяць на ЄЛП. І знаєте, почуваюся, як наче. Пройшла дистанцію, але я навіть доклала зусиль за цей минулий рік. Типу, я мене покликали на побачення у Фейсбук, ем... що саме по собі не так вже й цікаво, але річ у тім, що я його не знала, і він написав мені повідомлення: о, я бачив, ти виступаєш зі стендапом, ти кумедна. Давай зустрінемось. І зазвичай я б відмовила, але у мене тоді був нелегкий період у житті, і я така, знаєш що? Він навіть не питав, він просто вирішив, я поважаю таку рішучість у чоловікові. А ще типу, як там цей вислів? ТРЦН, ти робиш це не часто, тож маєш скористатися нагодою, коли вона взагалі є. Але річ, яка була в ньому дивною. І це кидалося в очі його фото профілю. Це був просто смайлик Санта Клауса. Я знаю правильна реакція. Це ж одразу зрозуміло, що є шанс, що у нього нема обличчя або його обличчя і є смайлик Санти, і знаєте, я сучасна людина, але врешті-решт, це буде обговорюватися. Тож моя подруга погуглила його і каже: все добре, у нього є обличчя, можеш йти. Так, я не люблю гуглити людей до першого побачення, я старомодна, вважаю, щось треба зберегти для шлюбу. Але вона каже: все добре, йди на побачення. Тож ми домовилися, я обирала місце, намагалася вибрати бар так, щоб якщо я зникну, то люди б такі, ну вона хоча б повеселилася перед зникненням. Так, мінімум чотири зірки. Тож ми зустрілися, і перші враження були чудовими. Він був високим, добре пахнув, мав обличчя три в одному. Все зійшлося. Потім ми сіли, він замовив напої, ми почали розмовляти, і одна з перших речей, яку він сказав, задзвонив тривожний дзвоник. Одна з найперших речей, яку він сказав. Е, «Де, що ти маєш знати про мене? Я дуже чесна людина. Люблю казати все, як є. Я така: окей, хто взагалі з людей так починає? Хто взагалі з порогу? Так слухай, ти заради дещо почуєш. А ще це, типу, чесність на першому побаченні? Ні, дякую. Називайте мене старомодною, але стосунки це як медстраховка. Ти чекаєш, поки тебе повністю не оформлять, а вже потім ти починаєш світити своїми болячками. Так, будь ласка. Знаєте, відчуваю, наче ти чекаєш, і на п'ятому році такий: о, до речі, у мене є діабет і інша родина щасливої річниці.